По тому, як двадцять шостого листопада я опублікував ось це своє відео, у якому йдеться про надісланий мені важливий матеріал, що стосується пророцтва Юрія Котермака, яке виповниться уже в найближчому часі, того ж таки дня та днем пізніше, до мене надійшло від моїх глядачів чимало цікавих пропозицій відносно тем для майбутніх відео. Зокрема, один із підписників порадив звернути увагу на китайське пророцтво про сімку імператорів, яке, як стверджує місцева традиція, нібито належить авторству відомого китайського філософа Лао Цзи, якому навіть приписують заснування такої релігії, як даосизм. Китайської мови, на жаль, не розумію, проте світ не без добрих людей, і за їхньою допомогою я все ж розшукав це пророцтво. Перед вами скрін із його текстом на мові оригіналу. Ті, хто розуміється на китайській, виправлять мене, якщо у перекладі буде якась дрібна помилка. А переклад цього тексту звучить так. Учні Лао Цзи запитали учителя: «Скажи нам, коли настане доба Дао?» Він відповів: «Тоді, коли імператором буде народжений у рік дерев'яного дракона». Учні здивувалися і сказали: «Але ж у рік дерев'яного дракона народжувалося багато імператорів, і немало їх буде у майбутньому. То як люди впізнають того, про кого ти сказав?» Лао Цзи відповів: перед добою Дао буде доба сліз, і розпочнеться вона із правління імператора, народженого у рік водяного півня, вслід за яким йтимуть два тигри, перший глиняний, а другий металевий, і поміж ними вклиниться дерев'яний кінь, а завершиться ця доба сліз правлінням двох гадюк, дерев'яної та вогняної, і буде горе велике від вогню. Тоді учні запитали учителя, чи будуть ці імператори із династії Чжоу, а чи із династії Цинь? На що він сказав: золотий вік розпочнеться із далекої країни на заході сонця. Доба Дао або вік Дао у китайській культурі це те ж саме, що у нас золотий вік. Ви можете сказати, що це китайське пророцтво, мовляв, не має і не може мати жодного стосунку до України та її президентів, і що спільного тут дуже мало. На перший погляд і мені так здавалося. Наприклад, у цьому пророцтві сказано, що першим імператором доби сліз буде народжений у рік водяного когута чи водяного півня, тоді як першим президентом у нас був Леонід Кравчук, народжений, як відомо, тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, а цей рік, як ви знаєте, є роком собаки.
Також у цьому пророцтві, як ви чули, сказано, що два останні імператори із шести обидва мають народитися у рік гадюки. Але у рік змії народився лише Петро Порошенко, а Зеленський, як відомо, народився тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, який є роком коня. І всі ці міркування були б правильними, якби у китайській традиції початок року вимірювався лише сонячним григоріанським календарем, як це відбувається у нас. Але за китайською традицією, за китайським календарем рік розпочинається лише після першого новорічного новомісяця. Тобто вони орієнтуються не лише на сонячний, але й на місячний календар. Тому дати майже всього січня і навіть деякі дати лютого щороку за китайським календарем відносяться до року попереднього. На жаль, в українській Вікіпедії таблиця початку років китайського календаря та інші подібні таблиці відсутні. Тому будемо користуватися такими, які є в наявності. Ось перед вами таблиця точних дат початку китайського року, і в цій таблиці я підкреслив червоним дві потрібні нам дати, які відображають початок року тисяча дев'ятсот тридцять четвертого за китайським календарем і року тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого також за китайським календарем. Як бачимо, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році рік собаки розпочався чотирнадцятого лютого, а до цього числа, тобто до тринадцятого лютого включно, продовжувався тисяча дев'ятсот тридцять третій рік півня чи когута. Причому йдеться про водяного когута, що помітно вже за іншою таблицею, ось за цією, де за підкресленнями бачимо, що тисяча дев'ятсот тридцять третій це дійсно когут водяний. А позаяк за нашим календарем Леонід Кравчук народився десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, то за китайським календарем він народився тисяча дев'ятсот тридцять третього року у рік водяного когута або чорного когута. Таким чином, відомості Лао Цзи про першого із імператорів дійсно збігаються із першим президентом України у добу нової незалежності. Тепер знову повертаємося до таблиці початку років. Тут бачимо, що рік коня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий розпочинається знову ж таки не першого січня, як у нас, але сьомого лютого. А до цього продовжувався попередній рік змії чи гадюки тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий.
З якою ж стихією пов'язаний цей рік змії тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий? Відповідь на це дає інша таблиця, де бачимо за червоним підкресленням, що це змія вогняна. А позаяк Зеленський народився двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, тобто до сьомого лютого, то випливає висновок, що він народився в рік вогняної гадюки, вогняної змії. Принаймні, відповідно до китайського літочислення, яким власне й користувався Лао Цзи. Перевіримо і решту президентів. Леонід Кучма, як відомо, народився дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, тобто в рік тигра. За таблицею помітно, що це рік земляного або жовтого тигра. У пророцтві цей тигр названий глиняним, що є буквальним перекладом із китайської. Глиняний і земляний – це одна й та ж сама назва. Адже за пророцтвом Лао Цзи перший із двох тигрів, які йтимуть вслід за когутом, глиняний. Другий такий тигр тут металевий. І дійсно, Янукович народився у рік тигра й металу, що помітно за таблицею, позаяк народився він у липні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. А між двома тиграми, як пам'ятаємо, в пророцтві вклинюється дерев'яний кінь. І справді Ющенко народився у рік дерев'яного коня двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, того року, коли китайський рік розпочинається третього лютого. Таким чином, пророцтво про китайських імператорів із неймовірною точністю проектується на шістку наших президентів. А позаяк подано це пророцтво із орієнтацією на шістдесятирічний цикл, у якому поєднуються дванадцять зодіакальних років із п'ятіркою стихій, то ймовірність збігу циклічних даних одного із цих імператорів за його порядковим номером із відповідним президентом становить лише один шанс із шістдесяти. А випадкова ймовірність збігу циклічних даних всіх шести імператорів стосовно наших президентів за їхнім порядковим номером становить один шанс із астрономічного числа можливостей, яке можуть точно вирахувати ті з моїх глядачів, які добре вивчали математичну теорію ймовірностей. Утім, це все не є основною інформацією даного пророцтва. Основна інформація полягає у тому, що разом із закінченням правління шостого президента, який народився у рік вогняної гадюки, горе від вогню закінчиться і розпочнеться золотий вік, що власне передбачено і у деяких інших давніх пророцтвах, про які я розповідав раніше.
А крім того, китайське пророцтво Лао Цзи дає нам уявлення про рік народження наступного сьомого президента, із яким цей золотий вік буде пов'язаним. Нагадаю, що за цим пророцтвом сьомий правитель має народитися у рік дерев'яного дракона. Як помітно, за цією таблицею роки дерев'яного дракона у нашу епоху це тисяча дев'ятсот четвертий, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий та дві тисячі двадцять четвертий. Перший і останній до уваги не беруться, отож залишається тільки тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. А найбільш цікаво, що це збігається з пророцтвом Нострадамуса, відображеним у його посланні до Генріха Другого. Відповідно до цього пророцтва, великий реформатор має народитися у період роботи Другого Ватиканського собору, коли, як каже Нострадамус, князі церкви відступляться від істинної віри. Та в період подвійного державного перевороту в Месопотамії, тобто в Іраку, включно із датою загибелі останнього із очільників цього перевороту. Такий подвійний держпереворот, який Нострадамус описує доволі точно і детально, відбувся першого разу тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, коли військові Кесем та Ареф скинули короля. Продовжився цей держпереворот у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, коли Ареф скинув Кесема, і все закінчилося у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли Ареф загинув. Нострадамус описує цей путч детально, включно із описом загибелі Арефа. І саме для того, щоб показати нам, коли відбудеться відступництво від віри з боку князів церкви, адже він зауважує, що все це станеться перед загибеллю Арефа, зауважує такими словами. Тоді уся нечисть вирине на поверхню, і беззаконня зробляться відкритими в затіненому світлі, яке зникне перед кінцем його правління. Вожді церкви відречуться від істинної віри. Кінець цитати. Тут мається на увазі кінець правління Арефа, якого провидець називає другим Трасібулом. Другий Ватиканський собор тривав із тисяча дев'ятсот шістдесят другого року до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року включно.
А закінчив він свою роботу приблизно за чотири місяці до загибелі Арефа. Про роботу Другого Ватиканського собору Нострадамус далі пише так. А лише тоді, коли церква буде на вершині своєї величі, проти неї виступлять певні сильні світу цього, відібравши у неї обидва мечі і залишивши лише зовнішнє. Після цього від галузки, яка тривалий час була безплідною, народиться той, хто звільнить народи світу від цього добровільного і покірного рабства. Із цього уривку помітно, що великий реформатор народиться в період роботи Другого Ватиканського собору, коли останній вже ухвалив своє найважливіше відступницьке рішення про запровадження літургійної реформи та розпочав саму цю злочинну реформу, яку за її наслідками можна порівняти лише із візантійською епідемією іконоборства за правління Ісавра. А сталося це ще до початку другої половини тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, що збігається із пророцтвом Лао Цзи про сьомого імператора, народженого в рік дерев'яного дракона. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий – це саме той рік, у який народилася Ірина Фаріон, а позаяк вона свого часу заявила про свій намір балотуватися на президента на найближчих виборах, то й не дивно, що її вбили. Очевидно, вороги України добре знають це китайське пророцтво про сім імператорів та чудово розуміють, що мова тут про Україну і її правителів. А водночас ці вороги страшенно бояться відродження України, бояться, що це пророцтво здійсниться. Проте шляхи Божі неспізнанні для людини. Тож здійсниться це пророцтво зовсім не таким чином, як вони собі думають.